Сьогодні ми поговоримо про явище, яке знайоме багатьом, але про яке не так часто говорять. Це синдром самозванця, психологічний феномен, що змушує людей сумніватися у власних досягненнях, приписувати успіх випадковості або везінню та боятися, що справжню некомпетентність буде викрито. Це внутрішнє переконання може призводити до постійного самокопання, тривожності та навіть блокувати подальший розвиток, змушуючи людину уникати нових викликів через страх невдачі. Його вплив можна відчути у різних сферах життя – у навчанні, роботі, творчості, а також у стосунках. Тож давайте розберемося, чому цей синдром з'являється, як він впливає на нас і що можна зробити, щоб звільнитися від його пастки. Вітаю, ви на каналі На Слух, і це рубрика «Знання, що змінюють». Тут ми розбираємо ідеї, які допомагають краще зрозуміти себе і світ. Жодних зайвих ефектів чи надмірного монтажу, тільки спокійна розповідь і роздуми. Тож, мощуйтеся зручно і давайте досліджувати цю тему разом. Що таке синдром самозванця і звідки він береться? Уявіть собі людину, яка досягла значного успіху в кар'єрі чи навчанні, але замість радості вона відчуває страх, сумніви та внутрішню напругу. Їй здається, що вона тут випадково, що насправді її досягнення не мають цінності, а будь-якої миті колеги чи керівництво зрозуміють, що вона некомпетентна. Вона не відчуває гордості за власні здобутки, бо переконана, що просто пощастило або що її оточення просто не помітило її недоліків. Це і є класичний приклад синдрому самозванця. Вперше цей феномен описали психологині Полін Кленс і Сюзан Імес у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Вони дослідили групу жінок, які, попри очевидні досягнення, постійно відчували себе шахрайками і вірили, що їхній успіх – це випадковість, а не результат праці та здібностей. Згодом стало зрозуміло, що цей синдром зустрічається не лише серед жінок, а й серед чоловіків, незалежно від віку, статусу чи рівня професійних навичок. Більш того, навіть ті, хто зовні виглядає дуже впевненим у собі, можуть насправді страждати від постійного самокопання і сумнівів у власних здібностях. Цей феномен має глибокі корені. Його причини можуть бути різними: суворе виховання, високі очікування батьків, порівняння з іншими, а також робота або навчання в конкурентному середовищі, де людина постійно відчуває тиск і страх не відповідати стандартам. Чим більше людина стикається з оточенням, яке здається їй успішнішим, тим сильніше може проявлятися відчуття меншовартості. І хоча це лише ілюзія, вона може глибоко вкорінитися у свідомості і впливати на все життя.
Як він проявляється? Синдром самозванця має кілька характерних ознак. Переконання, що успіх – це просто удача, а не результат чистої праці чи таланту. Постійний страх бути викритим, ніби ти займаєш чуже місце. Ідеалізація інших і порівняння себе з ними. Надмірний самокритицизм і знецінення власних досягнень. Переконаність у тому, що навіть за високих результатів ти міг би зробити краще. Відчуття, що ти не маєш права на помилку, адже це розкриє твою некомпетентність. Потреба отримувати схвалення інших як підтвердження власної цінності. Часто люди, які страждають від цього синдрому або намагаються працювати до виснаження, щоб довести свою компетентність, або ж навпаки уникають нових викликів через страх невдачі. Вони можуть відкладати важливі проєкти, тому що бояться не виправдати очікувань або ж брати на себе надмірну кількість завдань, щоб створити ілюзію своєї незамінності. І в обох випадках це веде до виснаження, тривожності та навіть професійного вигорання. Що відбувається в мозку? Коли людина сумнівається у своїх досягненнях, у неї активується мигдалеподібне тіло, зона мозку, що відповідає за страх і тривогу. Це природний механізм захисту, який, однак, у випадку синдрому самозванця працює проти нас. Чим частіше ми ставимо під сумнів власні успіхи, тим глибше вкорінюється цей шаблон мислення. Це своєрідне когнітивне спотворення, яке змушує нас бачити лише свої слабкі сторони, ігноруючи досягнення та сильні якості. Згодом це може призвести до хронічної невпевненості в собі та навіть перерости у тривожний розлад або депресію. Дослідження показують, що синдром самозванця також пов'язаний із мережевим режимом мозку, тією активністю, яка виникає, коли ми не зайняті конкретним завданням, а дозволяємо думкам вільно блукати. Саме в ці моменти активізується внутрішній критик, який загострює наші сумніви. Чим більше ми схильні до самоаналізу і самокритики, тим сильніше ця мережа активується, змушуючи нас ще більше сумніватися у собі. Це створює замкнене коло, в якому що більше людина досягла, то сильніше відчуває страх викриття. Наприклад, відомі дослідники та науковці неодноразово зізнавалися, що, незважаючи на свої досягнення, вони відчували, ніби їхня компетентність – лише удача. Ще один цікавий аспект полягає у впливі соціального середовища. Якщо людина постійно перебуває серед дуже амбітних або висококваліфікованих спеціалістів, їй може здаватися, що вона не дотягує до загального рівня. Це особливо характерно для студентів престижних університетів, працівників топових компаній або людей, які займаються творчими професіями. Страх зробити помилку або не виправдати очікувань змушує їх постійно відчувати стрес і невпевненість у собі.
Але хороша новина в тому, що цей шаблон можна змінити. Мозок здатний до нейропластичності, тобто до перенавчання та зміни закріплених переконань. Для цього варто свідомо працювати над власним мисленням, змінюючи негативні установки на більш конструктивні. Один із методів – практика усвідомленості, яка допомагає помічати моменти сумнівів і ставити їх під питання. Також корисним буде спілкування з людьми, які можуть підтримати та нагадати про реальні досягнення, а не лише про недоліки. Як подолати синдром самозванця? По-перше, важливо усвідомити, що ви не самотні. Багато видатних людей зізнавалися, що відчували подібні сумніви. Наприклад, Мішель Обама говорила, що довго не могла позбутися відчуття, ніби не заслуговує на свій статус. Так само актори, музиканти, науковці та навіть підприємці світового рівня нерідко розповідали, що попри досягнення відчували себе не на своєму місці. Це ще раз доводить, що синдром самозванця не залежить від рівня компетентності чи таланту, він може торкнутися кожного. По-друге, варто вести щоденник досягнень. Записуйте свої успіхи, навіть найменші. Це допоможе мозку переорієнтуватися на позитивний досвід і поступово змінити внутрішній монолог. Також корисно періодично перечитувати записи, щоб нагадувати собі про власний прогрес. Можна навіть створити окрему папку успіху, куди ви будете зберігати приємні повідомлення, відгуки або нагороди. Це стане надійним джерелом мотивації у моменти сумнівів. Крім того, ефективною практикою є записування не лише успіхів, а й моментів, коли вам вдалося подолати труднощі. Це допоможе усвідомити власну здатність справлятися з викликами. По-третє, перестаньте порівнювати себе з іншими. У кожного свій шлях, свої труднощі та перемоги. Чужий успіх не означає вашої невдачі. Намагайтеся сприймати чужі досягнення як натхнення, а не як загрозу. Замість того, щоб думати «я гірший», краще запитайте себе, що я можу зробити, щоб розвиватися далі. Розвиток – це процес, а не змагання. Додатково корисно пам'ятати, що більшість людей показують лише свої найкращі сторони, особливо у соцмережах. Тому порівнювати себе з іншими – це часто порівнювати власні труднощі з ідеалізованими образами. Ще одна важлива навичка – навчіться приймати компліменти та визнання. Якщо вам кажуть, що ви добре впоралися, не намагайтеся це знецінити словами на кшталт «та це нічого особливого» або «мені просто пощастило». Просто скажіть «дякую» і дозвольте собі відчути гордість за свої досягнення. А ще краще зафіксуйте цей момент у тому ж щоденнику досягнень, щоб повернутися до нього у моменти сумнівів. Чому це важливо?
Синдром самозванця може стримувати нас від розвитку, позбавляти радості від досягнень і навіть призводити до емоційного вигорання. Людина може все життя залишатися в тіні своїх страхів, уникаючи можливостей, які могли б привести її до справжнього успіху. Проте цей стан не вирок, він не є незмінною частиною нашої особистості, а лише певним переконанням, яке ми можемо навчитися контролювати. Перший крок – це усвідомлення. Визнання того, що наші досягнення – це не просто збіг обставин, а результат зусиль, наполегливості й умінь. Другий крок – зміна внутрішнього діалогу. Замість того, щоб зосереджуватися на своїх недоліках, варто звертати увагу на сильні сторони та реальні факти, що підтверджують нашу компетентність. А ще важливо дозволити собі відчувати гордість за свої досягнення, навіть якщо вони здаються незначними. Тож, можливо, настав час відкинути сумніви і нарешті дозволити собі повірити у власні сили. Адже тільки тоді можна по-справжньому відкрити для себе нові можливості і почати рухатися вперед. Якщо вам було цікаво, підтримайте відео лайком і підпискою. Це допоможе розвитку каналу. Напишіть у коментарях, чи стикалися ви з синдромом самозванця і як справлялися з ним. До зустрічі у наступних випусках.